Наша задача зараз показати миру, що ми стоїмо один за одного за наше отечество, що ми не допустимо нато на нашу територію. Ага, покажіть. Покажіть, як ви один за всіх і всі за одного. Ну і покажіть, як ви підтримуєте жителів Курської області. Раз на те пішло. Тобто ти заробляєш гроші, ти їх тратиш, ти відпочиваєш. Твоя життя нормальна. Чому, ну об'єктивно, чому ти маєш переживати за людей, які не змогли свою жизнь так наладити, як да, ти? Ну як вражає? Підтримка просто колосальна, так би мовити, великий єдиний народ. Что ж, тоді і це покажите. Всего на один месяц войны с Украиной денег, а именно на баллистические ракеты, танки, автоматы, зарплати военнослужащих, выплаты семьям погибших. Вот этих денег тратится примерно столько же, сколько стоила бы би высокоскоростная трасса из Москвы в Архангельск. А если не воровать? Але Росія продовжує котитися в прірву та відправляти працездатне населення в іншу країну на війну. Щоб заробити трохи кривавих рублів і купити собі, приміром, пральну машину. Ну а як гроші закінчаться, то шмат гнилої ковбаси Кремль вам підкине. Ви ж пам'ятаєте усі ці історії, де замість виплат за загиблого на війні його рідним видавали пельмені там чи котлети? Тож дійсно від російської влади можна очікувати що завгодно. Ну і ще більш абсурдних і нікчемних подачок. За год войны денег бы хватило, сэкономленных денег, на то, чтобы обеспечить дорогами почти всю Россию. За второй год войны сэкономленных денег хватило бы, чтобы восстановить все школы и детские сады и отремонтировать их. Третьего года войны хватило бы на все больницы и поликлиники, чтобы исправить те вопиющие последствия оптимизации, которые наша власть нам навязала. Друзья, Понятно, що этих денег вже не вірніш. Но нужно хоча бы прекратить далі тратить деньги в нікуди на то, щоб убивать друг друга. Щоправда, от зараз приміром кремлівським чиновникам взагалі то байдуже, що відбувається в них під носом, і вірніше на їхній землі. Тож тисніть на дзвіночок. Обов'язково залишайте лайк цьому випуску, щоб це відео побачило якомога більше людей. Є ж государственна підтримка, вона ж дана би. Ну оказали перші троє суток. Обычные граждане и волонтеры. А от государства им какой-то пакет помощи. Сейчас скажу какой. Зайти значит, на госуслуги оформить 10 тысяч рублей на каждого члена семьи. Консультации, информации, межведомственного взаимодействия вообще никакого нет. Я думала, что этого нет. Не было первую неделю, вторую, третью. Да я сегодня вам это могу сказать. До сих пор этого нет. Люди оформляют через госуслуги. Их система не видит, их за Олешинку. Одни нам рассказывали, говорят, их деревня официально даже в Росреестре не чистится. Госуслуги їх не відять, і їм пишуть, везде красиві красивий Як у нас госуслуги людять? Красиво написать атказ. А, так це так тепер називається? Система Деласбі? Слухайте, а вони ж реально повірять, що так і є насправді. Повірять і оком не мигнуть. Ну, і будуть продовжувати скихлити, що їх кинули на призволяще. Ну і будуть і далі без газу, без води, без світла, без ліків, без усього будуть. Бо вже понад місяць триває операція в Курській області. Ну а її мешканці сам на сам досі залишаються зі своїми проблемами. Вони не мають не те, щоб підтримки і допомоги, а навіть елементарної комунікації з владою чи, власне, з іншими уповноваженими органами. До слова, її там взагалі немає. Почему такие ответы с управлением че? Почему нигде не было, не знаю, написано на больших баннерах в городе, не на, на автовокзале звонили сотрудники. Мы нашли ваш телефон в интернете. Скажите, куда? Вот мы видим сидят люди, потерянные, в ступоре. Что делать? Почему даже вот этой информации нигде не было? Навигация. Да. Почему ее до сих пор нету? Ой, так вот властная Россия едва я про своих людей. Я же нагадаю. Всього до Курська переїхали 50 тисяч біженців із прикордонних районів, і лише 6 тисяч із них живуть у пунктах тимчасового розміщення, де їх дійсно забезпечує держава. Ось їх і знімають для пропагандистських сюжетів, щоб потім показувати всім, як Росія про них дбає. Ну а решта: ось ці 44 тисячі змушені звертатися або до волонтерів, ну або самостійно вирішувати свої проблеми. Бо відео, яке я вам покажу далі, мене спочатку трохи м, шокувало. Але зрештою, чого я очікувала від росіян? От правда. Невже вони здатні підтримувати один одного у скрутну мить? Невже вони мають бодай трохи тієї совісті, яка б можливо могла б наштовхнути на те, що треба допомогти тим, хто евакуюється з Курщини? Власне, дивіться і робіть свої висновки. На зв'язку мешканці Москви. И ось как они поддерживают своих спевгромадян. То есть ты зарабатываешь деньги, ты их тратишь, ты отдыхаешь. Твоя жизнь нормальная. Почему, ну, объективно, почему ты должен переживать за людей, которые не смогли свою жизнь так наладить, да, как ты? Тебе же тоже это все не с потолка упало. Ты же тоже какие-то усилия приложил. Ты сейчас от чего-то отказываешься. Поэтому, ну, утилитарный подход, да. Его. Ну, можно его осуждать, но это будет выглядеть неразумно. Это будут разговоры в пользу бедных, это называется. Я совсем не думаю, что ситуация страшная. Еды хватает, всего хватает, вещей хватает. Все здорово. Ну вот у нас сейчас в Курской области огромные проблемы. Украина зашла на нашу территорию. Вот это повод волноваться или нет? Ну, это повод волноваться за жителей Курской области. Но я думаю, что в конечном итоге все хорошо будет. Все-таки военные действия идут на нашей территории. Почему всем как будто все равно? Всех спокойно также продолжают жить. Ну, мне кажется, что это просто человеческая натура такая. То есть, пока нас не коснется, мы будем думать, что все нормально. Но на самом деле, конечно. Ну, так. Как минимум неприятно. Но у вас получается такой же взгляд, то есть. Пока нікасню лично вас, то не ні стою за цього. Ну по суті да. По факту, що і потрібно було довести, це народ чи не народ, який навіть згуртуватися не може, щоб хоча б допомогти собі та один одному. Але цей народ продовжує щодня вечеряти, так би мовити, локшеною з телевізору, яку пропагандисти заправляють нікчемними і цинічними заявами. Ну а потім знаходяться ось ті, хто випльовують це. Наша задача сейчас показать миру, что мы стоим один за одного за наше отечество. Что мы не допустим НАТО на нашу территорию, что мы за нашу историю, за нашу культуру, за нашу русскую наши нашу русскую силу. А здесь получается, что... Ну что? Да, что, да. А, что а что получается? Ну Стали. что? Ну вот, вот идет специальная военная операция, ваше руководство бежало из страны. Когда да. началась ССО, Сейчас как-то поменялось у них мировоззрение. Они а вот, кстати, привести? может быть, девушка я даже этого не знает. Я, я, знает. Не могу, я не могу ответить на Нет, это. Нет, реально, я не владею этой информацией, и я не обязана ей владеть. Ну, этой... простите меня, ну, этой... да. вы когда Вашу работаете пост... в какой-то организации, да, вы живете в этой стране, у вас же есть какое-то вот, ну, миропонимание, миросознание. Вот, допустим, мы бы хотели сейчас прийти на эту выставку и увидеть здесь портреты наших героев. Котори там витяжали, ну, ну Ну, що да? ну, то такое бідніняюще? Так да. путін сказав, да нам нужно консолидация общества, объединение общества. Вот зараз очень остро не хватает. Ця розмова відбулася, коли до московського музею сучасного мистецтва прийшли так звані двоє зет активістів І знаєте, що їм не сподобалося, що там немає виставки, присвяченої СВО, як вам? Вот данном случае, если тут э, как бы искусственно говорят, я тут искусство особо не увидел. Я увидел свой старый хлам у себя в сарае в деревне, и все. То есть я вообще не понимаю, как это может сработать на обвинении консолидации общества. И по большей части я вижу здесь, например, шизофрению. Просто шизофрению. Вот я даже не шучу. Вот с моей точки зрения, подростки, которые приходят сюда, они начинают попадать в глубокую шизофрению. Причем она. экстраполируется, <проводжуюся> навязывается, і вони от не избавиться не можуть в этом проблема. Потому що вони видят, ну от все поддерживают все это сумасшествие, ну или я такой буду. Понимаете, то есть, вот сама вот эта виставка, вот все это мероприятие, оно виходить, вводить це в норму. Вот в этом, как бы, я считаю, некоторые проблеми є. Ага, проблеми є. І проблеми там у них, в цих людей, в голові. І традиційна медицина тут вже безсильна. Нетрадиційна, швидше за все, теж, бо от якщо регулярно дивитися ефіри Соловйова і йому подібних, то мізки атрофуються. Бо пропагандисти продовжують брехати, називаючи війну в Україні спеціальною військовою операцією. Головною метою якої є денацифікація і демілітаризація сусідньої країни. Ба більше не забувайте на суб'єктивну думку кривавого диктатора Путіна, Україна завдячує існуванням радянському союзу, тому її незалежність є незаконною, тим паче, що нині нею керують неонацисти та наркомани, які виконують всі накази з Вашингтону, ну принаймні, так постійно каже Путін. Ну і зрештою, Росія, взагалі то. Готова до перемовин, Принаймні таку заяву зробив колишній міністр оборони Російської Федерації та чинний секретар Радбезу Сергій Шойгу. Звісно, ми будемо ті ініціативи, які країни страни видвігають часті э, э, України. І э, э, у нас на площадці сьогодні багато. инициатив, основные из них можно, конечно, назвать, они на слуху. Это, конечно, Китай, Бразилия, предложение их из шести пунктов, оно обсуждено у нас. Мы, конечно, будем говорить о том, что у нас с нашей стороны есть и то, о чем наш президент сказал 14 июня, выступая в МИДе. И, конечно, то, что было фактически Можна по-разному називати парафіровано завізіровано в Стамбулі. От, ну і е, я не думаю, що у нас е, будет как-то обсуждатися е, то, що було в Женеві. Тому що мені сами участники не можуть понять, що ж там було, чого там такое произошло. Ми ж, на жаль, маємо поки що все ще дивитися цю і цинічну російську пропаганду, щоб руйнувати кремлівські фейки. Але я нагадаю, Бразилія та Китайська Народна Республіка дійсно з травня просувають свій мирний план, так би мовити, політичне врегулювання української кризи. Там дійсно є шість пунктів, і, от якраз, ключові принципи дуже сприятливі для Росії. Але Шойгу додав, що Російська Федерація не піде на переговори доти, доки Збройні Сили України залишаються на Курщині. Бо більше. Посіпака Кремля переконаний, що захисники хотіли взяти під свій контроль і Курську АЕС. Мова про наших захисників. Ну а власне для того, щоб нібито здійснювати те, чим насправді займається країна-агресор, тобто Росія, а це ядерний терор. Ну а от сама то Росія, зі слів, знову ж таки, шойгу вже навіть була готова не атакувати енергетичні об'єкти України. Але ж знову таки сталася курська операція. им всем. Турция нам предложила, сказала, вот я под них поступило такое предложение, давайте мы значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент принял решение и сказал, да, давайте. Давайте ми таке рішення прийме. От і когда для нас це було більше удивлення, через время они сказали – ні, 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 ми не пойдемо на это соглашение. І коли пройшов курс, нам стало зрозуміло, що имелось в виду па під об'єктами атомної енергетики. Ага, так ми і повірили. Дяки то, що Росія не б'є по цивільним об'єктам. Вони ж теж про це постійно заявляють. Тож, як бачите, знову бреше кремлівський блазень, маніпулюючи цими темами перед заходом. Тим часом в московських студіях звучать не менш цікаві заяви. Вірніше, у Симельян почалася словесна діарея, коли вона коментувала останні західні санкції. Бо нарешті я можу це сказати, це сталося. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки запровадило санкції проти РТ. И помимо того, что введены санкции, двое наших ребят обвинены в отмывании денег, помимо попадания под санкции, это серьезная история. Это очень серьезная а история. Как не они просто санк... Я не знаю, понять не имею. Понимаешь, это даже не коррупция, это отмывание, отмывание денег. То есть, то есть они то есть делают нас которые... таким каким-то мафиозным кланом, конгломератом. Вы просто посмотрите, вот что они говорят. Я даже специально вот для себя здесь выписала. РТ больше не является просто пропагандистским инструментом Кремля. Его используют для продвижения тайных действий российского влияния. И вот это, моя любимая. Медиа королева Путина, значит, заявила чего-то там. Ну, вот, Слушайте, хорошо. Я вас хотя бы об этом попрошу, коллеги, вы же смотрите меня все, потом переводите, я сейчас к западникам обращаюсь. Не надо вот этого, пожалуйста, медиа королева. Нет, уж нет. Девочки, знаете, девочку легко испортить. Вот испортите, конечно. Я перестану, я вам поверю, перестану себя воспитывать, перестану сама себя ставить в угол, орать на себя перестану, растолстею, а Тиграну потом с этим жить, поэтому... Давайте как-нибудь без, без вот этого обойдемся. Мы не короли и не королевы, у нас государство демократическое, мы все солдаты. В общем, такой охоты на ведьм в Соединенных Штатах не было, наверное, самой охоты на ведьм, которая у них в 17 веке там процветала, когда только первые переселенцы строили свои первые городочки. Заткнуть нас не получится по причине... Которую я вірила вище, ми подчиняємося только приказам із Кремля. Так от, знаєте, чого їй так рве дах? Тому що нинішні рішення про санкції доповнюють правоохоронні заходи, вжиті Міністерством юстиції та Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Ну а вони визначили медіагрупу Росія сьогодні та її дочірніх компаній, тобто всі ці помийки: Ріановості, РТ, ТВ Новості. Раптлі та Спутнік як іноземні представництва, ну і запровадили візові обмеження та оголосили навіть про винагороду в розмірі до 10 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки за інформацію, що стосується іноземного втручання у вибори в США. Тож, схоже, далі буде. Ну і звісно, я про все вам розповім. Ну і на цьому сьогодні ставлю крапку. Та не забувайте, ми з вами зламаємо їхню пропагандистську бридку машину. Ну і виб'ємо їхню нечисть з нашої землі. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. Ну і нагадую, з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.